Це є наступний етап, який дасть можливість зробити більш енергоефективним наше світлофорне господарство і зробити його більш стійким в умовах відключень світла. Ми розпочали встановлення першого з чотирьох таких блоків безперебійного живлення з фотопанелями, відповідно, які були передані в, наш, в рамках нашого партнерства з містом Кашкай і з, власне, з відповідною бельгійською компанією. Ми мали численні комунікації з, з цим містом. Ми, відповідно, прокомунікували, яка специфіка обладнання того, яке нам потрібно для Львова, для того, щоб бути стійкими в умовах відключень. І на сьогоднішній день ми маємо вже результат цієї співпраці. Нас на сьогоднішній день заживлено зі ста сімдесяти трьох світлофорних об'єктів вже понад сто п'ятдесят світлофорних об'єктів заживлено блоками безперебійного живлення. Але це є, власне, унікальний наразі для міста тип блоків безперебійного живлення, тому що він дає можливість економити ресурс електроенергії і продовжити тривалість роботи блоку безперебійного живлення за рахунок використання сонячної енергії.
Сьогоднішній об'єкт, який ми запустили, він живить два світлофорних об'єкта. Тут на Квазікільці і другий на Ярошенка. Далі плануємо ставити об'єкти на вулиці Княгині Ольги, два об'єкта, і на Окружній один об'єкт. Зараз ми працюємо далі з нашими партнерами з Єврохаба і з європейськими партнерами, щоб додати ще двадцять таких самих Б Б Ж, для того, щоб можна було автономно поставити один Б Б Ж на один об'єкт, щоб збільшити час автономної роботи. Станом на сьогодні ми, якщо в місті хто слідкує за роботою світлофорів і транспорту, може побачити, що фактично ми не бачимо виключених світлофорів. Тому що робота Б Б Ж навіть при любих аварійних відключеннях світла на короткий період, десять хвилин, п'ятнадцять, сорок п'ять, годину, дві, три, п'ять, десять, люди цього не відчувають, тому що він працює автономно і все класно виходить. Тому чим більше таких Б Б Ж буде і кожен Б Б Ж буде для одного об'єкта окремо, тим краще і зручніше буде всім учасникам дорожнього руху.
Some months ago, InnoEnergy contacted us with a challenge. Lviv municipality was looking for a backup energy system to provide power for street light whenever the grid fails. But that was basically developed and fabricated in just three months. Is an electrical cabinet that's going to be in the in the street. But because um, the units will be near crossroads or crowded walkways, we wanted them to be more than functional. We thought of uh, having this opportunity uh, of having uh, a little bit of uh, social awareness to the problem. And we've launched a contest with uh, Lviv children where we ask for drawings related with, uh, with the dangers of crossroads and uh, awareness uh, in general about road safety.
Uh, it was a success. We received lots of drawings, great drawings, and uh, the winners got their drawings uh, exposed in the lateral and in the front of the cabinets. So now the cabinets are not only providing energy, but they're like a public canvases where children can expose their work.
Львівське бюро євроінтеграції представляє місто Львів у мережі інноваційних міст Європи. Ми звернулися до наших європейських партнерів з цієї мережі з запитом про те, що нам потрібні такі системи безперебійного живлення, що вони допомогли нам їх знайти, доставити і, скажімо так, без фінансової частини. І вони знайшли класних два стартапи. Це, це нідерландський стартап і це португальський стартап. Конкретно це було місто Кашкай, яке їх знаходило спільно з агенцією InnoEnergy. І на запит Автодору, де вони прописали конкретні технічні частинки, ми вже всі разом комунікували і говорили про те, які би ці системи безперебійного живлення нам пасували. І от ці стартапи відгукнулися, знайшли технічне рішення, а місто Кашкай і так само компанія Schréder знайшли кошти для того, щоб забезпечити ці системи безперебійного живлення. Плюс Schréder також нам допоміг доставити їх логістично з Лісабону, привезти до Львова.